Ось таку мовчазну ходу влаштували дружини шахтарів у Сокалі. У руках плакати з вимогою віддати шахтарям їхні гроші. Ходу зупинили під стінами державного підприємства «Львіввугілля».
Ми хочемо, щоб міністерство звернуло на нас увагу. Тут є діти, тут, тут живуть люди, сім'ї. За кожним шахтарем стоїть ну, три-чотири чоловіка сім'ї. Це треба їх прогодувати, це треба оплатити садочки. Ну, ну, це просто нереально. Це вже просто сьогодні була остання точка кипіння, і ми прийшли, щоб нам допомогли. Ми вийдемо під Міністерство енергетики. Ми готові це зробити, якщо нас не почують.
Юрій Сторощук працює на шахті п'ять років. Він із сином також долучився до протесту.
За квітень виплатили шістдесят відсотків, за травень десь так само, за червень держпідтримку тільки дали сорок відсотків, за липень ще взагалі нічого не дали. Тобто грошей нема, за що машину заправити, за що хліба навіть купити нема. Жінки самі між собою зібралися, так і написали в Фейсбуці, в соцмережах, що збираються жінки для того, якщо чоловіки не можуть, профспілки не можуть вирішити питання, підемо ми вирішимо. Ми прийшли на підтримку, моя дружина вдома вагітна, не, не, не змогла приїхати. Я взяв сина і приїхав на підтримку жінкам.
До людей вийшов керівник підприємства. Шахтарям заборгували двісті вісімдесят один мільйон гривень.
Вибачте, будь ласка, якби ви закрили заборгованість і виплатили зараз за червень і липень, ви би могли щось сказати, так я зробив. Але ви там дали, а тут наросло. То по якому?
З нашої роботи держпідтримка, яка є на даний час, вона не покриває повністю всі наші витрати. Якщо навіть ми на сьогоднішній день працюємо з виконанням всіх встановлених завдань і всіх планів, значить держпідтримка повністю не покриває. Тобто, якщо ми, наприклад, заробляємо в районі сто мільйонів, тридцять мільйонів, тридцять вісім до сорока держпідтримка, це лише сто сорок мільйонів, а сто п'ятдесят мільйонів у нас є фонд виплат заробітної плати.
За словами директора обласного департаменту паливно-енергетичного комплексу, є дві причини, чому людям боргують гроші. Перша – підприємству винні приблизно двісті п'ятнадцять мільйонів гривень споживачі, а друга – це зниження ціни на вугілля.
Вартість вугільної продукції, яка постачається на Центренерго, складає тисячу шістсот п'ятдесят гривень. А собівартість от середня за шість місяців по, по Д П «Львіввугілля» складає дві тисячі дев'ятсот, майже три тисячі гривень. Тобто є розрив, розрив між, між, між цінами.
Сьогоднішня акція протесту тривала близько трьох годин. Завтра шахтарі страйкуватимуть у Львові. Пройдуть від вулиці Чорновола до обласної адміністрації. Там хочуть зустрітись із керівником адміністрації. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.